Привіт! Знайомтесь, це Андреа. Зручний, стильний і дуже доступний диван для щоденного відпочинку. Подивіться, який він просторий. Довжина дивану двісті тридцять п'ять сантиметрів, глибина сто десять сантиметрів, а спальне місце сто дев'яносто вісім на сто п'ятдесят сантиметрів. Ідеально, щоб розслабитись в кінці дня. Тканина рогожка, диван виконаний у кольорі Багама тридцять п'ять сірий, м'яка, приємна на дотик і добре тримає форму, а подушки великі з холофайбером для максимальної зручності. Механізм – крокуюча єврокнижка з пантографом. Все просто та ніяких зайвих зусиль. А ще місткий короб для білизни. Зручно зберігати пледи, подушки або сезонний текстиль. І головне – приємна ціна за комфорт і якість, які ви будете відчувати щодня. Замовляйте Андреа просто зараз.